Світлана сиділа за великим святковим столом у ресторані, де саме відгриміло весілля її єдиного сина. Гостям уже розносили каву і торти. Музиканти перегравали щось легке, а вона втомлена, але щаслива, нарешті присіла біля мами. «Ну що, доню», – усміхнулась Тетяна, – «гарне свято зробили, видно, що постаралася». «Так, старались, мамо», – відповіла Світлана, зітхаючи. «Хочеться, щоб дітям запам'яталось на все життя». Тетяна хоч і прожила вже понад 20 років в Італії, але виглядала молодо, доглянуто. Вона була тією самою жінкою, яка колись виїхала на заробітки на пару років, а потім пустила там коріння. І ось тепер приїхала додому до внука на весілля. «Ой, доню», – сказала Тетяна, витягуючи з сумочки білий конверт, – «я ж тобі ще не встигла вручити. Це вам. Передай молодим від бабусі». Світлана взяла конверт, обережно розірвала край і витягнула звідти новеньке євро. Їх було рівно 500. Вона мовчки перерахувала, потім підняла очі на маму. «Мамо», – її голос задрижав, – «це все?» Не зрозуміла, це що, мало? – здивувалась Тетяна. «Це ж хороші гроші. Я їх відкладала, берегла, щоб на весілля привезти». Світлана з силою стиснула конверт у руках. Перед очима промайнуло, як рік тому вони всі зібрались на весіллі у двоюрідного брата, сина Галини, її рідної сестри. Там бабуся вручила ключі від новенької трикімнатної квартири. Усі тоді ахнули. Світлана зціпила зуби і нічого не сказала. «Мамо», – нарешті сказала вона, – «а чому так?» «Що так?» – Тетяна нахмурилась. «Ну, там квартира, а тут 500 євро. Хіба це справедливо? Хіба мій син гірший?» Тиша зависла над столом. «Доню», – тихо сказала Тетяна, – «ти ж знаєш, що Галина з тим старшим сином мала іншу історію. Він без батька ріс. Вона все сама тягнула. Я боялася, що йому ніхто не допоможе в житті, як треба. А ти завжди була з чоловіком, у тебе міцна сім'я, у твого сина є батько, і ви обоє. Він не пропаде». Світлана різко відсунула стілець. «То виходить, мамо, справедливість у нас міряється тим, у кого трагічніша доля? Тобі здається, що мій син має все, бо ми з чоловіком поруч, а те, що ми горбатились, збирали копійку до копійки, щоб йому весілля справити, то не рахується». Очі в неї блищали від образи, бо все-таки різниця між квартирою і 500 євро є. «Доню», – Тетяна простягнула руку, але Світлана відсунулась. «Я ж для вас стараюся, ну добре, не квартира, але ж я приїхала, я з Італії сюди приїхала, щоб бути з вами». «Та не в тому справа, мамо», – перебила Світлана. «Ти не розумієш, ти показуєш, що один внук для тебе важливіший за іншого. І від цього болить не лише мені, але й моїй дитині, він же теж все бачить». Тетяна опустила очі, серце стислось, вона завжди вважала, що вчиняє правильно, давати більше тому, хто потребує. Але тепер, слухаючи доньку, вперше задумалась, може, і справді несправедливо, але потім відразу відкинула ті думки.
Світлано, сказала вона після паузи, я нікого не хотіла образити. Може, я і не права. Знаєш, я все життя ділю своє серце вам, дітям, онукам, Італії, роботі. І часом роблю помилки. Але цього разу мені здається, що все добре. Світлана зітхнула. Та я не за гроші, мамо, я за рівність. Бо якщо ти одному даруєш ціле майбутнє, а другому лише папірці в конверті, то це несправедливо. Любов не в доларах і не в квартирах, тихо сказала Світлана. Вона згадала, скільки разів за цих 20 років мама її саму обділяла, бо все присилала сестрі, якій завжди треба. А про те, що треба Світлані, мама ніколи й не питала і не цікавилась. Сестрі прийшла цілу сумку гостинців і ще євро в конверті, а Світлані передасть пачку кави і на тому все. І ось тепер ця історія перенеслась на їхніх дітей. Бабуся стала розділяти і онуків. Якщо чесно, то син Світлани десь в глибині душі сподівався, що бабуся і йому квартиру подарує, якщо брату рік тому зробила такий подарунок. Але цього не сталося, і замість житла він отримав всього 500 євро від бабусі заробітчанки. Сама ж Тетяна винною себе аж ніяк не вважає. Вона переконана, що зробила все правильно. А яка ваша думка зі сторони? Чи можна робити таку різницю між дітьми і внуками?